Сімнадцятий рік мінімальна прохідна двадцять чотири тисячі євро, митні платежі триста дев'яносто тисяч чотириста гривень, дев'ятнадцятий рік мінімальна прохідна тридцять тисяч, митні платежі чотириста п'ятдесят сімсот, двадцятий рік тридцять одна тисяча, митні платежі чотириста шістдесят сім тисяч двісті гривень, двадцять перший рік тридцять чотири тисячі євро, митні платежі чотириста дев'яносто тисяч сімсот гривень і рекордсмен двадцятий рік мінімальна прохідна тридцять дев'ять тисяч євро, митні платежі п'ятсот сорок тисяч гривень рівно. Отже, якщо ви, наприклад, приганяєте автомобіль і в договорі купівлі-продажу у вас буде стояти ціна нижча, ніж вказана в цій табличці, цю табличку ви можете для себе заскрінити і на майбутнє зберегти, щоб орієнтуватись в плані розмитнення. Ви написали нижчу ціну, що це означає? Це означає, що митниця від цієї нижчої ціни буде вам піднімати до цього рівня, до рівня цієї таблички. І митні платежі буде рахувати плюс-мінус так. Звичайно, курс євро може змінюватись і відповідно до цього будуть змінюватись митні платежі. Дешевше стає курс євро, митні платежі дешевше. Євро росте, відповідно, митні платежі в гривнях також будуть рости. Але на що потрібно звернути увагу? Якщо, наприклад, ви везете автомобіль, який має пошкодження, має дефекти, то ця табличка на нього вже діяти не буде. Його потрібно буде рахувати по пошкодженням, по дефектам, робити відповідно звіт експерта і по звіту експерта проводити цей транспортний засіб відповідно до тих пошкоджень, які він має. Але, наприклад, якщо автомобіль є цілий і ціна автомобіля вища, ніж критична ціна, яка була вказана в договорі цьому з митницею, в цій табличці, в договорі написали більшу ціну, там не п'ять тисяч євро, як по табличці, а вісім, дев'ять, десять, то митниця буде рахувати від вашої, від більшої ціни і порахує митні платежі дорожчі навіть, ніж в табличці. Також ви питаєте інколи, чи можливо краще зробити договір дарування. Чому ми не рекомендуємо робити на транспортні засоби договір дарування? Все дуже просто. Якщо у вас є договір купівлі-продажу, там вказана ціна, і вже від цієї ціни митниця буде відштовхуватись. А якщо, наприклад, вам транспортний засіб подарували, то митниця скаже, в договорі ціни немає, тоді приймайте ту ціну, яку скажемо ми, їхні табличні ціни або навіть дорожче. Отже, перед тим, як купувати автомобіль, оформлювати його на себе, краще проконсультуйтеся з митним брокером, ми вам підскажемо, як правильно оформити всі документи, як правильно зняти автомобіль з обліку, щоб не було проблем, як підготовити експортну декларацію і зробити коди П Д і З Д П, щоб заїхати на територію України. І коли всі документи у вас будуть готові, ви тоді будете їхати на кордон, на якому буде менша черга, і у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо. І бажаємо самого головного та самого найкращого для кожного з вас. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!